Всім вітання. Персик передає також всім вітання. Лежить, відпочиває. Сьогодні не так у нас жарко. Цілий день. Верніше, цілу ніч ішов дощ. Да, персик, вже не так жарко стало. Наганявся, поснідав вже два рази. О, тепер відпочиває. Але все одно від жари, як привик сюди ховатися під стіл. Тут більш прохолодніше. Так і зараз ховається. Привичка, да, персик? Що ж це? Вітання всім передавай, давай. Вітанечко всім. Гарних вихідних, гарної суботи. Всім гарної суботи, кажи. А завтра вже буде неділя. Персик всім вітання передає. То нічого, що спить. О, все. Лапою показав, що йди звідси. Іду. Як його можна не погладити?